Виліз мирний план від Туреччини. Нібито від Туреччини, тому що я, чесно кажучи, ніде в ніяких джерелах не знайшов підтвердження, щоб Ердоган особисто похвалився, який класний мирний план.
Олександре, перепрошую, перебиваю, але саме Ердоган — це була та людина, яка без оглядки на якість цих псевдовиборчих кампаній одним з перших вітав Лукашенка, а потім Путіна з перемогою на виборах. <laughs> Хоча сам проводив цілком демократичні вибори.
Так. Так, отже, що це за план? Хто його писав? Чи справді до нього є причетний Ердоган? Тому що в мене є сумніви, наприклад.
Так, це цілком справедливі сумніви, тому що він за своїм духом нагадує пропозиції знаного львівського такого інтелектуала, як Григорій Явлінський, який останні років, по-моєму, 40 живе в Москві і лише вві сні бачить Львів після того, як Росія напала на Україну, вживу Львів він більше не побачить, ну, хіба в телевізорі десь, може пролити скупу сльозу, але за стилем це чисто Явлінського схемка, яку він, звичайно ж, свого часу оприлюднював на погодженні з Кремлем. Тобто зупинити бойові дії на лінії розмежування. Тобто, умовно кажучи, ця схема зводиться до простого. Покарати гвалтівника коштом зґвалтованої. Тобто, по суті, виглядає це смішно, особливо в тій тезі, бо саме Явлінський наполягав у тому, що зупиняємо бойові дії, а потім референдум. Чекайте, потім референдум, оскільки це загально визнана територія, ну, міжнародно визнана територія України, будь-які референдуми можна проводити тільки на основі українського законодавства.
Так.
У нас є закон про референдум. Він взагалі-то не передбачає відчуження частини української території.
Так.
Він передбачає лише зміни адміністративних кордонів внаслідок референдуму всередині територіально цілісної країни.
Так.
То про який референдум йдеться? Що вони, якщо вони думають, що через 15 років Путін помре і після того, ну, хтось цю рану залиже і зашиє, то ні.
Так
Мова йде, якщо ця ж ініціатива Ердогана, вона криворука в плані захисту населення. Якщо зупиняються бойові дії, перше, а чому він не вніс туди тези про те, що треба абсолютно відкрити тоді, якщо фіксується лінія розмежування, робляться гуманітарні коридори, щоб люди із окупованої території могли вийти на територію України. Далі. Про компенсацію збитків чому не говориться? Люди на окупованих територіях повтрачали і не на окупованих територіях повтрачали купу майна. Хто їм буде компенсувати? За рахунок чого? Тобто, ну, насправді Ердоган зробив приємно Путіну, і мені здається, що це було пов'язано зі створенням ну, таких альтернативних сценаріїв до форуму миру, який має пройти 16-17 червня у Швейцарії.
ну, ми ще до нього дойдемо зараз.
Але в чому, ну от вони вкинули альтернативний сценарій, треба нагадати, що Туреччина, крім того, що вона член НАТО, вона дуже непогано почувається в колі авторитаріїв. Тобто, ну, контакти Ердогана з Сі Цзіньпінем, вони доволі плідні. Тобто там є контакт, є взаєморозуміння. Ну і, звичайно, вплив Ердогана на двох оцих підстаркуватих диктаторів, на Лукашенка і Путіна, досить великий. Адже Туреччина ще донедавна була головним шлюзом по транзитуванню в Росію всякої критичної
І торгувала помідорами.
технічної. Ну, воно, помідори були на поверхні, а насправді Туреччина, наприклад, транспортувала до Росії комплектуючі до авіації, транспортувала до Росії деяку електроніку подвійного призначення, транспортувала біоматеріали, біозахист, тобто все, що пов'язано з аграрною сферою. І в цьому сенсі агропром російський залишався донедавна конкурентноздатним. Зараз, судячи з усього, якщо, наприклад, провідні компанії Нідерландів, Німеччини виходять з російського ринку біоматеріалів, захисту рослин і тому подібне, подивимося, наскільки ефективною виявиться російська агропромисловість російська.
Володимир, от скільки ти згадав про Явлінського, я зразу хочу згадати, що Явлінський плюс-мінус, я точно не пригадую, він є ровесником Путіна.
Так.
Тобто він його навряд чи переживе, якщо переживе, то ненадовго і вже в тому віці, коли йому буде не до політики.
Ну, судячи з того, що він зараз несе, це людина на якійсь своїй хвилі такій дивній. Тобто, по-моєму, старик Альцгеймер там уже відвідує досить активно.
Ну, можливо, так. Але що я в тому плані не побачу відповіді на які питання? От, допустимо, вони проводять референдум. На це потрібен певний час. А як буде функціонувати ця територія окупована до референдуму?
15 років, так.
От, а яка там буде валюта? Яке там буде діяти законодавство?
Так. Ну, по-перше, якщо вони готують референдум, то там туди має зайти українська прокуратура і українська поліція. Якщо не війська, якщо вони війська не виводять. По-друге, для референдуму треба спробувати повернути переселенців на місця проживання.
Так.
Тобто право, чомусь вважається, що право на такому референдумі отримують тільки проросійські або завезені Росією переселенці. Але ті, хто переїхав в Україну, на підконтрольну Україні територію, право голосу жодного разу на жодних референдумах, про які в ряди годи говорили, бо це ж тема, до речі, Явлінський, чому я згадав Явлінського? Явлінський же носився з ідеєю в Криму переголосувати референдум, наприклад.
Ну так.
Тобто, щоб якось, ну, замити цю тему і довести, що це цілком легально все було проведено. Бо кримський референдум – це не референдум взагалі, він не проводився за українським законодавством. От в чому. Він взагалі ні за яким законодавством не проводився.
Володимир, але якщо завершити тему Явлінського і його львівського періоду, то я хочу згадати, що Явлінський закінчив львівську середню школу номер 6.
Невже ти в ній вчився?
Ні, я вчився в 75-й школі імені Лесі Українки.
А шоста, де вона? Я щось...
Шоста, це на початку Зеленої, це російська школа, це та сама школа, якій Садовий планував зробити російську гімназію.
А, зрозумів. Зрозумів, де вона, там. На початку зеленої, так.
В моїй школі вчилася Ірина Фаріон. На моїй школі в 72-му чи 74-му році вішали синьо-жовтий прапор.
О,
Славко Нудик писав «Ще не вмерла Україна» в 88-му році.
так.
Це школа з багатою історією.
Славко Нудик, між іншим, мій співавтор, бо пісня «Сада ангельських пісень» – це наша спільна пісня.
Він мій сусід.
О.
Він працював з моєю дружиною в капелі Трембіти.
Так, але лишаємо
<laughs> Мемуари на бік. <laughs> Тепер про...
на бік. Тобто Явлінський закінчив Львівську школу номер 6. На тому можна з ним поставити крапку. Тому що для кожного львів'янина це відомо, що це за школа була в ті часи.
Так. Окупантська. <laughs>
Так. Тобто він львів'янин дуже умовний.
Так.
От, але от дійсності, а якщо заходять українські війська у Крим, то для чого тоді проводити референдум? Про що?
Ну так от питання. Перше, це ердоганівський підхід – це путінський підхід, бо Ердоган то завжди, коли він вибудовує якісь концепції, в нього все струнко і взаємопов'язано. І головне, що воно максимально наближене до правових норм. Максимально. Але те, що робить Путін, це завжди біполярка. <laughs> Ну, оця ініціатива Ердогана, вона це біполярка чиста. Тобто авторство московське, воно читається. І мені здається, що Ердоган зробив цей жест саме для того, щоб, ну, залишатися головним контактером від Заходу, в першу чергу контактером від Білого дому. В Ердогана різні періоди, так би мовити, дружби і недружби зі Сполученими Штатами, але оскільки він зараз почав отримати і F-16, блок 70, по-моєму, найновіші, і хочу нагадати, що турецька промисловість виробляє, по-моєму, чи не 40 найменувань комплектуючих для F-35. І він свого часу розраховував отримати ці F-35, але він собі підпсув карму тим, що закупив системи ППО російські на 4,4 мільярди доларів. І після цього, я думаю, що ці ППО були розібрані до, я б сказав, атома і вивчені, і навіть знаннями поділилися з партнерами по НАТО. Але ж сама Туреччина вже підготувала власний комплекс ППО, досить ефективніший від російського. Я думаю, що, мабуть, все-таки конструкторам турецьким не вистачало частини вузлів і агрегатів, щоб злизати <laughs> з російських. І от вони закупили ці комплекси.
Отже, з цим мирним планом ми розібрали. Політолог Володимир Цибулько. Ви були на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте відреагувати на нього, підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Поширити це відео, це дуже важливо, в Фейсбуку, якщо ви є в іншій мережі, це теж дуже бажано. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.